Таки відшукав фрагмент, де Андрій Єрмак говорить Комарову про те, що в питанні дій Збройних сил України все вирішує не командувач, не верховний командувач Генерального штабу, тобто не Валерій Залужний, а Ставка. А потім всі учасники Ставки виконують ці рішення. Той, хто не знайомий з системою управління, він може зразу не розуміє на слух, що я озвучив. Ну, я, власне, процитував Єрмака. А той, хто знайомий, він має бути шокований зараз. Тобто, де-факто, зараз, з якогось часу, Збройними силами України керує не Валерій Залужний, а Ставка. Ставка, куди входить дуже багато людей, і левова частка тих людей знаходиться під контролем Єрмака. Тобто, по факту, Єрмак виконує ставку. По факту, голос Валерія Залужного, попри те, що він головнокомандувач Генерального штабу, він просто розмивається. Що ще звідси випливає? Звідси випливає, що, до прикладу, генерал Сирський, якого всі зелені медіа дуже активно піарять для того, щоб в зручний час поставити замість Залужного, а не підпорядковується Залужному, а підпорядковується Ставці. Цікавий момент. Надзвичайно цікавий момент. І в зв'язку з цим, власне, ви знаєте, в мене виникають дуже-дуже великі сумніви щодо теперішнього контрнаступу. Тому що про попередній контрнаступ фактично ніхто не знав, і, по суті, це колосальна заслуга Залужного, те, що відбулося на Харківщині, на Херсонщині в минулому році. А от тепер, що ми маємо? Ми маємо, що під час війни, повномасштабної війни, найбільшої війни в Європі з часів Другої світової війни, і не тільки в Європі, ми маємо не ієрархічне управління, а управління ставкою, якою де-факто керує сірий кардинал Андрій Єрмак. Не Залужний, а Єрмак. Ви уявляєте, який це абсурд? Це, це просто... Ну, власне, я навіть вже не знаю, що тут далі ще казати, ще пояснювати. Ми живемо в окупації. Знаєте, дуже багато є роздумів, а як зробити краще, щоб було в Україні, а які зміни потрібні і так далі. Нам потрібна визвольна війна проти внутрішнього ворога. Ворога, який є для нас певною мірою, для частини українців, певною мірою є невидимим. Ті речі, які вони роблять, які вони робили до вторгнення, які вони роблять зараз, це надзвичайно страшні речі. Зараз війна, і це окремі обставини, Багато хто мріє про те, щоб військові взяли владу, оті, хто дійсно захищають Україну. І це було б непоганим варіантом. Але ми маємо розуміти, що якщо відповідно до теперішньої Конституції Володимир Зеленський має імунітет і захист від кримінального переслідування на час, коли він знаходиться на посаді, то, до прикладу, той же ж самий Андрій Єрмак такого захисту не має. І про це дуже чітко в своєму дописі написав Герой України Степан Хмара. Ми цей допис поширювали, передруковували в нашій газеті «Сурма». У будь-якому випадку, для того, щоб добитися хоча б якогось результату, не кажучи вже про які-небудь масштабні зміни, нам потрібна сила. Право працює тільки там, де є сила. Якщо сили немає, право не працює. Український народ зараз не має сили, на превеликий жаль. А при владі знаходяться насправді вороги українців. Це ми повинні усвідомлювати і повинні організовуватися. Ну і я особисто впевнений, що без перемоги над внутрішнім ворогом не може бути перемоги над зовнішнім. Але це ми, говорячи, щоб подолати ці обставини, вийти з нашого страшного стану, а фактично зараз йде війна на виживання українського народу, причому не тільки з Москвою ця війна йде. Насправді є різні способи забрати землю, надра, розчинити, розчинити культурно, розчинити економічно, розчинити демографічно. Це що, не війна? Війна просто якась така невидима, коли люди цього не розуміють. А наше завдання вижити. А для того, щоб вижити, ми мусимо організуватися. Пишіть мені той, хто розуміє.